Добрий день! Раді вітати вас у Рудківському ліцеї імені Володимира Жеребного. Зараз ми з вами знаходимося у приміщенні музею новітніх героїв, який був створений до другої річниці подій Революції Гідності, подій Майдану. І основною метою музею було збереження пам'яті про новітніх героїв, наших земляків Володимира Жеребного та Володимира Топія. Окрім цього, ми вшановуємо пам'ять всіх героїв Небесної Сотні. Над проєктом і темою, яку ми обрали, «Крилатим ґрунту не треба», працювала команда вчителів-наставників Ради музею, а також наші розумні, креативні восьмикласники. Найважливішим пріоритетом національно-патріотичного виховання є формування ціннісного ставлення особистості до українського народу, батьківщини, держави, нації, повага до культурного та історичного минулого України. Завдяки історичній пам'яті людина стає особистістю, народ – нацією, країна – державою. Народження новітніх героїв ставить перед нами завдання зберігати пам'ять про їхній подвиг, про подвиг новітніх героїв. І оскільки наш музей налічує три тематичних розділи, один із них – це перший «Герої не вмирають», в якому ми висвітлюємо події Революції Гідності, то ми хочемо запропонувати вам сьогодні експозицію «Під щитом Небесної Сотні Львівщини». Саме тут ми бачимо світлини із коротким життєписом героїв Небесної Сотні Львівщини, серед яких ви бачите світлини наших земляків Володимира Жеребного та Володимира Топія. У цій експозиції збереглися світлини, які демонструють події Майдану, буремні дні, які народили нам новітніх героїв, наших земляків. Напевно, кожна світлина, кожен фотодокумент, кожен аудіозапис є цінним для музею, але найціннішими завжди є особисті речі. Ось тут у нас зберігаються особисті речі Володимира Жеребного, такі як каска, захисні окуляри, які він використовував на Майдані, окуляри, якими користувався пожиттєво, маска, яка також використовувалася в останні дні його життя.
Також ми зберігаємо у музеї офіційні документи Володимира Жеребного. Це і свідоцтво про закінчення навчального закладу, диплом з відзнакою про закінчення Вишнянського коледжу. Ми маємо його посвідчення водія і багато інших документів, які Володя отримав при житті. Цінним залишається для нас особистий записник. Саме тут Володя записував свої плани на кожен день і, напевно, плани на щасливе майбутнє у європейській вільній державі. Але ці плани не здійснилися, на жаль, двадцять вісім років Володя відійшов у вічність. Але про кожну людину дуже важливі спогади. І, напевно, коли ми з вами підійдемо до банера Володимир Жеребний, Герой України, Герой Небесної Сотні, ми справді побачимо, як гарно відгукувалися про нього його близькі, рідні, знайомі і просто пересічні люди. Володя був надзвичайно ідейною людиною. Для нього не було ні москалів, ні бандерів, а були українці. Я кілька разів бачив його на вулиці Грушевського. Заходив до нас в медпункт, вітався. Приємний, приязний і скромний хлопець. Ти вірив у кращу долю України. Ти розумів, що потрібно боротися. Ти стояв до повної перемоги. Ти був нашим учнем, а став ангелом світла. Ніколи не забудемо про подвиг наших земляків. Будемо завжди розповідати про їхні головні життєві і моральні цінності. Адже виховання майбутнього покоління розпочинається із рідної землі, із рідної школи, із рідної домівки. Володя є приклад патріотизму, є приклад крилатості, приклад людей, яких не можна забути, які увійшли в історію.
Ти був нашим учнем, а став ангелом світла. Дорогі восьмикласники, зараз ми ознайомимося з коротким життєписом нашого героя Володимира Жеребного за допомогою сканування ку ар коду. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на двадцять восьмому році обірвалося життя Володимира Жеребного, Героя Небесної Сотні, в минулому випускника Рудківської школи.
Наша команда підготувала відеоролик з використанням світлин Революції Гідності та з особистого архіву Володимира Жеребного.
Крилатим ґрунту не треба. Що це може означати? Це про людей, які мають високі цінності, ідеали, внутрішню свободу. Не тримаються за матеріальне, вони йдуть за свободою.
За допомогою програми WordArt ми створюємо візуалізоване зображення крила України. Я бажаю Україні незалежності.
А я бажаю найголовнішого – миру та перемоги.
Група восьмикласників, яка, з якою я мала честь працювати, опрацьовувала Google My Maps, і ми маркували територію Рудківщини позначками, пов'язаними із життя нашого героя України Володимира Жеребного. Як ви бачите, на даній мапі є кілька міток. Вони демонструють, де знаходиться місце пошанування героїв України, меморіал борцям за волю України, Рудківське кладовище, де знаходиться могила Володимира Жеребного. Я пропоную Олежикові поставити ще кілька міток, пов'язаних із життям героя.
Шановні восьмикласники, ми сьогодні з вами говорили про учня нашої школи, сьогодні Героя Небесної Сотні, Героя України Володимира Жеребного. Ми виконали з вами багато інтерактивних вправ, довідалися багато нового, і тому зараз я хочу вам ще запропонувати одну цікаву роботу. Ви працювали сьогодні із цитатними картками, і я хочу, щоб ви зараз попробували використати ще один ресурс, який зараз дуже популярний. І називається він штучний інтелект, який вам добре відомий. Тому спробуйте згенерувати за допомогою штучного інтелекту візуальне зображення. Тому прошу звернутися до штучного інтелекту. Будь ласка, відкрийте свої гаджети. Внесіть туди, туди інформацію з цитатної карти і подивимося, що для вас згенерує штучний інтелект. А ось ця група нам також допоможе створити акровірш до прізвища Володимира Жеребного. Будь ласка.
Шановні восьмикласники, готуючись до нашого уроку, я також спробувала зробити таку роботу, яку виконували зараз ви. І ось я вам можу продемонструвати, що згенерував штучний інтелект до ваших цитатних карт. Отут ми маємо цитата «Крилатим ґрунту не треба». Прошу вас також сказати, чи створили ви акровірш, який ми маємо зараз почути від вас. Будь ласка, Денис.
Життям своїм він приклад подає, енергія в ньому завжди палає, розум і сила, вірні вожді, емоція, хвиля щирості гуде, будує світ із мрій і ідей, на краще вірить, прагне до висот. Обов'язок свій виконує завжди, гідно і чесно крокує вперед. Ось так Володимир шлях свій веде.
Як бачите, Неля Іванівна вам не дала завдань, тому що з цим маю допомогти вам я. За допомогою штучного інтелекту я оживила зображення Володимира Жеребного, яке ми зараз разом з вами подивимось.
Шановні восьмикласники, добігло до кінця наше з вами заняття. І я би хотіла сьогодні почути у вашому символічному колі, як ви зрозуміли, що таке крилаті люди, хто вони, в чому полягає їхня крилатість.
Незламні,
Мужні, хоробрі,
вільні, відважні, патріоти,
чесні, потужні,
Сильні духом.
Творці майбутнього,
закохані в життя.
На цій стіні ми можемо побачити світлини наших героїв, які зараз стали крилатими. Нам потрібно берегти про них пам'ять та не забувати їх.
А я вам бажаю, дорогі діти, миру, спокою і прекрасного європейського майбутнього на нашій чудовій незалежній українській землі.